Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні поговоримо про хлороз на крупнолистих гортензіях. Що воно таке, звідки береться і як швидко і просто позбутися цієї проблеми. Якщо цікаво, як позбутися хлорозу, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Найпоширеніша порада по боротьбі з хлорозом, яку можна почути, це застосування хелату заліза. Ще в дві тисячі двадцятому році я також придбала хелат заліза. Пройшло майже чотири роки, та я й досі його не застосовувала, тому що не завжди потрібен хелат заліза. І в хлорозу можуть бути різні причини. То що таке хлороз? Давайте розберемося. Головною ознакою хлорозу є зміна кольору листя рослин на блідо-зелений або навіть на жовтий. Така зміна кольору свідчить про те, що у рослини відбувається порушення обміну речовин, за якого зменшується вироблення хлорофілу. Саме хлорофіл і надає листю зеленого кольору. Причиною такого порушення може бути як нестача деяких мікро- та макроелементів, так і нездатність рослини їх засвоювати. Розрізняють багато видів хлорозу. Це і залізний хлороз, який виникає через нестачу заліза, і магнієвий, і азотний, і сірчаний, і навіть інфекційний, який може виникати через деякі грибкові або бактеріальні захворювання. Про всі ці види хлорозу теж розповім трохи згодом. Та в першу чергу хочу звернути вашу увагу ще раз на причину виникнення хлорозу. Це нестача певних елементів або нездатність рослин їх засвоювати. Тобто наявність ознак хлорозу, а саме зміна кольору листя, ще не означає, що ці потрібні елементи відсутні в ґрунті. Іноді це просто нездатність рослини засвоювати їх в необхідній кількості. Певно, ви помічали, що найчастіше хлороз виникає навесні.
Відбувається це через різкі перепади температури повітря та через холодний і перезволожений ґрунт. В холодному ґрунті здатність засвоювати поживні речовини знижується.
Тож, якщо ваші гортензії ростуть у відкритому ґрунті і хлороз на них ви побачили рано навесні, коли ґрунт ще не прогрівся, ґрунт холодний і перезволожений, тоді не потрібно взагалі нічого робити. Варто дочекатися, поки ґрунт прогріється і просохне, і лише потім внести комплексні весняні добрива. Не зайвим буде підкислити трохи ґрунт, якщо ваші гортензії ростуть не у кислому ґрунті. P H ґрунту для гортензій має дуже важливе значення.
Крупнолисті гортензії люблять кислі ґрунти, і за умов рівня P H від трьох до чотирьох з половиною одиниць гортензії розвиваються дуже добре. В більш лужних ґрунтах вони теж можуть рости і гарно квітувати, але стають більш вразливими до несприятливих умов і вимагають більшої уваги у догляді.
Кілька років тому я проводила експеримент по вирощуванню гортензій в різних ґрунтах, більш лужному і більш кислому.
В перший рік такого вирощування гортензії майже не відрізнялись у розвитку. Та вже наступної весни різниця була очевидна. За всіх інших рівних умов гортензії, які росли у нейтральному ґрунті, почувалися набагато гірше. Окрім хлорозу, їм дошкуляли ще й павутинні кліщі. Найменші екземпляри в нейтральному ґрунті навіть загинули через шкідників. Всі ті рослини стояли поруч, та на рослинах, які росли в кислому ґрунті, уражень шкідниками майже не було, як не було і ознак хлорозу. Тому я можу з упевненістю говорити про те, що у кислому ґрунті крупнолисті гортензії дійсно краще засвоюють поживні речовини і стають стійкішими до несприятливих умов і навіть до шкідників. Отже, якщо ви помітили на своїх гортензіях ось таке листячко, не слід одразу бігти і скуповувати якісь добрива чи інші препарати. Особливо тоді, коли ви і так регулярно вносите комплексні добрива під свої рослинки. Спробуйте спочатку просто підкислити ґрунт. Якщо причина саме в рівні P H, то стан рослин покращиться вже за два-три дні. За такий короткий час нічого страшного з вашими рослинками не станеться. Якщо ж за кілька днів стан рослин не зміниться, тоді вже можна думати про те, яких саме речовин не вистачає. Та дуже часто допомагає звичайне підкислення.
У мене також є декілька рослин, які мають ознаки хлорозу. Кілька днів тому я пролила їх розчином лимонної кислоти і вже бачу зміни на краще.
Ось тут можна побачити, що листя почало зеленішати. Ще між прожилочками залишається більш світлий колір, та вже за кілька днів листя матиме рівний зелений колір. Ці гортензії я вкорінювала восени минулого року у нейтралізованому торфі. Частину з них я вже перевалила у кислий торф та підживила комплексними добривами. І вони мають цілком здоровий вигляд. А ця гортензія і досі росте в нейтралізованому торфі, тому буду її підкислювати. Також буду підкислювати і інші гортензії, які не пересаджувала вже кілька років. Підживлю їх сьогодні комплексними добривами і ще пролью слабеньким розчином лимонної кислоти. І вже за тиждень рослинки будуть повністю здоровими. Для лікування хлорозу я беру приблизно третину чайної ложки лимонної кислоти і розчиняю її у одному літрі води. Цим розчином проливаю гортензії, які мають ознаки хлорозу, та ті, які не пересаджувала вже кілька років. Для великого куща потрібно приблизно п'ять літрів такого розчину, для невеликого один-три літри. Для рослин, які ростуть у контейнерах, вистачить такого об'єму розчину, як при звичайному поливі. Проливати розчином лимонної кислоти потрібно по вологому ґрунту, щоб не нашкодити рослинам. Вже за три-чотири дні після підкислення ґрунту можна побачити зміни на краще. За кілька днів можна підкислити ґрунт ще один або два рази. Концентрацію вже потрібно зменшити вдвічі. Тобто у одному літрі води розчинити не третину чайної ложки лимонної кислоти, а лише десь одну шосту або одну п'яту частину чайної ложки. Невелику кількість, таку як на кінчику ножа. Якщо потрібно, можна розчинити півтори-дві чайні ложки лимонної кислоти на десять літрів. Мені не потрібно стільки багато розчину, тому я розчиняю у одному літрі води. Якщо ваші гортензії ростуть не у кислому ґрунті, то такі профілактичні підкислення ґрунту варто робити хоча б один раз на місяць. За таких умов гортензії матимуть змогу краще засвоювати поживні речовини і тішити вас гарним цвітінням, а не хлорозом.
Якщо підкислення ґрунту не допомогло, варто розібратися, яких саме речовин не вистачає вашим гортензіям. Найчастіше це залізо. Ось приблизно так виглядає нестача заліза. Прожилки лишаються зеленими, а простір між ними стає блідим. Може бути майже білим або жовтим. Така зміна кольору в першу чергу відбувається на молодих листочках, на верхівках пагонів. Вирішити таку проблему дуже просто. Достатньо підживити рослини залізом у хелатній формі. В садових магазинах є готові препарати, такі як хелат заліза, стоп хлороз та інші. Розчиняєте за інструкцією і проливаєте рослини. Двох-трьох підживлень з інтервалом в тиждень вистачає. На початковій стадії може вистачити і одного такого підживлення. Якщо немає в доступності готових препаратів хелату заліза, то його можна з легкістю зробити власноруч. Знадобиться та сама лимонна кислота і залізний купорос. В одному літрі теплої води потрібно розчинити чотири грами лимонної кислоти. Це приблизно півтори чайні ложки. Потім додати до розчину два з половиною грами залізного купоросу. Це десь одна третина чайної ложки. Розчин хелату заліза готовий. Поливати, як завжди, по вологому ґрунту. Азотний хлороз виглядає приблизно так само, як і залізний, з тією лише різницею, що змінюється колір нижнього листя. Молоде листя на верхівках пагонів при цьому виглядає зазвичай добре. Тоді потрібні азотні підкормки. Якщо колір змінюють самі прожилки, а листова пластина лишається зеленою, то це свідчить про нестачу інших мікроелементів. Якщо жовтіють прожилки на молодому листі, це скоріше за все нестача сірки. Допоможе сульфат амонія. Якщо ж колір прожилок змінюється на нижніх листях, то це нестача магнію, допоможе сульфат магнія. Як ви вже зрозуміли, видів хлорозу багато. І часто їх дуже складно відрізнити один від одного. Тож для того, щоб довго не гадати, простіше за все підживити рослини комплексними добривами. Таких комплексних добрив зараз дуже багато у продажу. Та за ознак хлорозу краще обирати добрива в хелатній формі. Так рослинам простіше буде їх засвоїти.
Кілька днів тому я пролила ці рослинки розчином лимонної кислоти, і я вже бачу покращення. Листя стало зеленіти. Та оскільки я ще не підживлювала навесні цю малечу, буду підживлювати зараз їх комплексним добривом. Ось у мене є таке добриво, в ньому є багато різних мікроелементів, і цього вистачить для гарного росту рослин. Ще двічі буду підкислювати ґрунт, за пару тижнів покажу вам результат. На все добре, друзі! Все буде Україна!